Терпи, донечка, свої болісні менструації, рясні менструації і цих дітей. Все пройде. Я терпіла тебе, твою поведінку ужасну. Згадай, як ти оце от втікала, що ти робила в підлітковому віці. Мамочка все витерпіла. <laughs> І ти терпи.
Це взагалі капець з цим терпи, тому що коли бажають це на весіллі, терпіть один одного, ну все. Ну тобто, нащо тоді взагалі кудись іти? Ми ж не можемо знецінити повністю, це неправильно, материнський об'єкт і сказати, що твоя мама дура, да, і вона робила неправильно.
Ні, звісно.
Ми кажемо, що в той час, коли жила мама, коли це все було для неї актуально, тоді це була можливість вижити. Тому що тоді одному було неможливо, а двом давали квартиру, а з'являлась дитина, давали більше, тобто були інші соціальні умови проживання. Тоді штрафували за те, що ти бездітний, ну якщо ми беремо Радянський Союз. Якщо ще раніше, то одному поле обробити важко, тобто вдвох легше, а чим більше дітей, тим більше робочої сили і так далі, тим краще ти можеш вижити. На сьогоднішній день ну, цього не потрібно. Якоїсь важкої праці, ну хіба що вдома банку з помідорами ти попросиш відкрити більш сильну людину, да? І то це може бути син, який вже сильніший за тебе. Все інше, ну не треба нам там таскати сумки, в нас є доставки. Тобто в чоловічій цій частині саме сили фізичної нам не треба тут уже такий чоловік, як оця сила.
Чоловік потрібен в житті жінки набагато більше, ніж просто сумки тягати з супермаркету.
Да.